Прапори переднього краю. На них пишуть лише найважливіше. Їх вішають, важачи життям, носять під бронежилетами як оберіг і цілують як найдорожче. Військові прапори синьо-жовті, червоно-чорні, батальйонні вже стали справжньою історією. Сьогодні їх зносили до музеїв як найдорожчу реліквію. Про найголовніші прапори Наталія Нагорна.
Смерть ворогам! Тут його так легко зняти снайперу, проте боєць із позивним «Змій» поправляє два своїх найдорожчих стяги. І того, що на зламаній гілці, і того, що на антені замість флагштока.
Червоно-чорний мені з дитинства подобався, ну, сочетання кольорів. Ну, от під цим стягом ми і воюємо. Синьо-жовтий, він такий яркий, красочний.
Він мріє, що колись вони будуть висіти значно далі від цього такого умовного кордону.
Аж до нашої границі. Звідси аж до туди.
Добровольці переконують, ці два прапори насправді однакові. Просто синьо-жовтий стяг стає червоно-чорним, коли на нього потрапляє українська кров.
То мирний прапор, а це прапор боротьби.
Вони заполонили собою все. На виставці АТО в музеї історії війни прапор від мами на удачу, прапори розписані найважливішими словами, заповіти від тих, хто воював, але не повернувся, найцінніші експонати війни.
За кожним прапором своя історія, своя легенда.
Він сам легенда, герой України Євген Єжевікін з позивним «Адам» у День прапора приносить у музей синьо-жовте з автографами народних героїв.
Чтобы люди понимали, какую цену остальные платят за то, что они живут в свободном государстве.
Сам легендарний танкіст удома тримає два прапори, подяки бійців командиру за те, що повернулися живими додому. І трохи соромиться, коли говорить, про що написав на знамені сам.
Любите Украину всем, всем сердцем. Вот. И сила, отвага и честь.
У музеї історії України вигоріли синьо-жовтий, датований іще 1918 роком, прапор на славу вільної України. Із тризубом, узятий у полон радянськими партизанами воїнів УПА. І той, яким накривали наймолодшого героя Небесної Сотні Назара Войтовича, та один із найбільших стягів цієї війни.
Цей прапор висів на териконі між містами Горлівка і Дзержинськ. Дзержинськ – звільнене місто від сепаратистів, а Горлівка, на жаль, зараз окупована.
Довгий час це знамено в АТО було найбільшим. Його рвало вітром та снарядами терористів. На териконі під Горлівкою його було видно здалеку. Рваний, брудний, безцінний.
На самому верху краєвиди Донецькі.
Боєць 53-ї бригади з позивним «Нанашко» знає, святе місце порожнім бути не може. Тому на териконі вивісили ще більший прапор уночі та важачи життям.
Я думаю, що дуже далеко видно, бо його бачать і наші, і різні хлопці, і різні війська. Бачать і орієнтуються на той прапор.
Коли здається, що все дарма, можна просто згадати. На териконі під Горлівкою встановлювали прапор 3 на 5 метрів, ризикуючи життям, аби ворог точно бачив, що тут Україна. Наталя Нагорна, Денис Савченко, Андрій Хлус, Станіслав Кіранчук, ТСН, 1+1.